Друзі, доброго здоров'я! Друзі, сьогодні в нас вже дванадцяте лютого і ось така картинка у нас в майстерні. Пару днів я не працював, останніх два дня у майстерні. Перед тим трошечки зробив, це я доробив ось ці сто сорок п'яті корпуса, один трьохсотий корпус. Також зробив я трошки рамок, збив всі днища, ось останнє днище залишилося, і працював над виготовленням матеріалу для піддашників. Ось це є майбутні піддашники. Також поклеїв трошки доски. Ось тут поклеїв, тут вже порізав. Також їх ще потрібно по розмірах, але вже ось так заготовив. Бачив, навіть ось такі склею докупи, і мені виходить гарна досочка на піддашник. От зараз е- завершую роботу з піддашниками, завершую роботу з дахами, тому що дахи у мене також не зроблені ще. Ось досочка на дахи. Тут ще не вся, тому що тут, ну, скажімо так, маловато. Не вистачить мені на всі дахи цієї доски. Тут є і йолка, тут є і тополя, і липа. І це все маємо на дахи. Також далі в мене ще там є трошки доски, яку потрібно до вибирати під розмір. Ну, це також все піде на дахи. Порізати, вибрати рейсмусом під той розмір, який в мене вже там підготовлений. І, в принципі, вже з вуликами буде е, фініш цього року. Правда, ще потрібно десь льотки повибивати, ще ручки почіпляти, де потрібно е, пофарбувати, позачищати, пофарбувати. Тобто це ще також клопітка робота, але по факту е, вже не така, е, скажімо так, довго тривала, і це набагато швидше робиться. Також, друзі, хочу показати, що в мене залишилося по заготовках на ручки. Ось так в мене залишилося ручок. Оскільки нещодавно мав замовлення трошки на горіхоколи, і зараз останнім часом, як я казав, вже не працював в цій майстерні, працював в майстерні по металу, де виготовляв свої горіхоколи. Зараз ми туди перейдемо, я також вам що покажу, що розкажу. Так, будемо продовжувати роботу свою.
І е, думаю, вже скоро ви їх побачите на пасіці. Також вчора проводив огляд сімей, трошки перекидав рамками, медові поставив в центр, де гніздо, менш медові, бо вже де не було взагалі меду, позабирав на боки, тільки лишав ті там, де є розплід, тому що вже дійсно почалося, матки почали сіяти і навіть є печатний розплід. Придбав <clears throat> пилкозбирачі, придбав плівку для утеплення двосторонню металізовану. Ось такі пилкозбирачі. От так, щоб цього року можна було трошки попрацювати з пилком. От. І е, далі буду переходити до виготовлення сто сорок п'ятої рамки. Також матеріал на сто сорок п'яту рамку. От, фреза, якою буду вибирати з'єднання. Ну, це вже по ходу ви також будете бачити. Так, йдемо ще в ту майстерню, розкажу, що я, чим я займаюся там. Е, і так, по ходу хочу ще показати, ось такий матеріал я заготовив. Е, і е, хочу дуже зробити собі, хто здогадується е, з пасічників, то це мають бути вулики ось такого матеріалу. Е, дуже хочу зробити, хоча е, не хочу зараз братися, тому що е, є недозавершена робота з по виготовленню дерев'яних вуликів, а робити одне все одночасно не завжди, скажімо так, це є нормально і не завжди буде позитивний результат. Треба робити все по порядку. Тому то це залишаємо, трошечки пізніше будемо робити. Так, друзі, що стосується цієї майстерні, ну давайте почнемо спочатку. Соняшник, весь соняшник, який ми заготовили минулого року, він ще стоїть. Тобто його не, ми не реалізували поки що, але вже десь ціна трошечки підросла, я думаю, що можна буде вже рухатися в цьому напрямку. І гречка. Гречку, яку ми також ще не переробили, тому що є певні обставини, які не дають також можливості це зробити. Так, значить, тут, тут я працюю по металу. Цей кутик, майстерня, станочок, свердлильний, тобто все є на місцях. І, відповідно, ось такі горіхоколи я виготовляю. Це ще не дозавершені проекти, оскільки вони тільки но, ну, цей вже підготовлений до з'єднання з скручування, навіть дещо щось скручене є, а деяке насаджене просто.
<clears throat> І до того, щоб пофарбувати і прикрутити ось такі ручки, які я робив. Ви бачили їх. Тобто вже показав, що їх практично в мене вже немає. Це вже остатки фактично на <clears throat> ці горіхоколи. Горіхоколи дуже зручні, оскільки вони ним можна колоти будь-якого калібру горіх, ну, тому що регулюється нижня підставка під горіх. От, і це дуже зручно, тому що е, для різного типу горіха, маленькі, великі, і ним можна це все робити. Е, вчора завершив три горіхокола, я вам також сьогодні покажу, завтра маю відправити. Одна людина замовила три штуки, перед цим відправив одну. Це було позавчора. Позавчора я один відправив, ну, скажімо, трошечки попит є. І за відгуками люди дякують, ну, тому що вони дійсно хороші, вони дуже практичні і <clears throat> гарно показують себе в роботі. Зараз доробляю ці горіхоколи, ну, поки що вони не замовлені, поки що вони е, не є час, тому то я їх тут вже мало залишилось, годинку часу і все буде гаразд, тому що тут треба позачищати, де зашлакувало, трошечки пробігтися і поскручувати докупи, щоб воно вже все пофарбувати, звичайно. Фарбую я звичайною фарбою з балончика. <clears throat> Перед тим ґрунт, де ґрунтова, ґрунтую ось, а тоді фарбую. О, то з такими, такими фарбами я фарбую. Оце теж заготовка ще на ручку в мене є. Я, яким чином відбувається робота? Я повністю <clears throat> роблю, е, нарізаю матеріал. Тобто нарізаю цю стойку, задню стойку, зад і середню стойку. Е, основу, верніше. Е, тоді зварюю докупи, тоді зачищаю, тоді виготовляю ручки е, і поперечку оцю. Тоді, е, ну, якби засвердлюю, все діло зачищаю, е, тоді роблю нижню посадку, де ставиться горіх, і верхню приварюю. Тобто це все робиться по порядку для того, щоб не розпорошуватися в роботі, оскільки робиш один матеріал, другий матеріал, третій, а тоді це все докупи з'єднуєш. Так набагато зручніше і так, ну, <clears throat> воно ефективніше. Процес роботи, він, ну, такий марудний трошки, тому що потрібно не раз зловити зайчика, але нічого страшного. Працюємо.
Працюємо для людей, тому що люди просять, а я роблю. От. Ось такі вони, ще раз показую, до товарного вигляду. Потім вже, коли вони пофарбовані, вже красиві, ну, звичайно, я також продемонструю у відео. Все, друзі, також ще хочу сказати, вчора був на тій ж самій металоприйомці, друзі, яку ви критикуєте взагалі, що я туди їжджу, і це мене затягує там і так далі. Е, от я взяв отакі ручки, які буду використовувати. Вони абсолютно нові. Абсолютно нові ручки. От такі, така кількість, бачите, повне відро. Е, я їх буду використовувати на своїх вуликах. Ну, все, друзі, все. На цьому буду завершувати своє відео. Трошки розказав, показав свою роботу. Всіх вам гараздів, добра і бувайте.